Причинний зв'язок. Що це означає? Якийсь зв'язок між чим і чим? Є три вагона в об'єктивній стороні. Це дія, але бездія, потім є наслідок і зв'язок між чим? Між діянням і цим наслідком. І ми побачимо, що тут мається на увазі. Ну, поняття спочатку. Це наявність зв'язку між діянням, ну, має в логічному дискурсі поняття причина, та противоправним результатом, наслідком. Тобто ми обов'язково, ну, причинно-наслідки зв'язок, що це означає? Що, ну, ознаки ну, такого зв'язка є декілька, є три виду, мінімум три виду зв'язка в цьому світі, і причинно-наслідковий зв'язок – це один із видів зв'язку. Але він такий кримінальний, ну, в юридичному сенсі ми порівнюємо, ми маємо на увазі причинно-наслідковий зв'язок. Які ознаки у цього виду зв'язка? Перше. Слідство слідує за причиною. Ну, така ідея. Наприклад, якщо, наприклад, спочатку я вдарив його ножем, а потім він помер. А якщо він помер, а потім я вдарив його ножем, це не буде, ну, причина наслідків зв'язку. Чому? Тому що перевернуто. Це невірно. Потім причина потрібна для слідства. Ну, наприклад, я щось погано сказав на людину, і людина помер. Після чого? Тут ми бачимо, що спочатку було погані речі, а потім іде смерть. Є, да, там одне слідує за другим. Але це не буде причинно-слідственний зв'язок, тому що мої речі не були причинами смерті. Вони повинні бути доказані, що мої дії, вони повлекли за собою цю смерть. І слідство необхідне для причини.
Тобто, якщо я, ну, наприклад, б'ю його ножем, я хочу, щоб він помер. Тобто я бачу майбутнє, і в цьому майбутньому я бачу цю смерть, і тільки в цьому випадку, якщо я бачу цю смерть і б'ю його, це буде причинно-наслідковий зв'язок. Якщо це не буде, це буде там казус, наприклад. Ну, це усе, що я хотів. Ну, це таке частина логіки в юриспруденції. І ваше останнє запитання, будь ласка.